Що таке фішингове посилання? Фіш — це в перекладі з англійської це є зловити рибку, тобто так і називається фішингове посилання. Тобто шахрай намагається якимось чином ошукати нас за допомогою розміщення тих чи інших видів оголошень. По практиці фішингове посилання створюється по ситуації, яка, наприклад, зараз актуальна. Тобто це, наприклад, військовий час у державі. Також є створені фішингові сайти, це так звані сайти-двійники. Шахрай отримує доступ у ваш фізичний приват, тобто Ощад двадцять чотири. Знову ж таки, він просить у вас вказати номер телефона, номер картки та пін-код. Зазвичай фішингові посилання створюються за допомогою сайтів-двійників. Тобто вони беруть будь-який відомчий сайт е, нашої держави, тобто якщо це є державна установа, вони копіюють повністю, е, повністю сайт один в один, тобто використовуючи наші логотипи. Потерпілими є від даних типів шахрайств є різного віку особи, в тому числі найбільша кількість, як зафіксовано, це є потерпілі старшого віку. Які рекомендації ми можемо надати від себе? Перше, при продажу товарів чи послуг, які ви здійснюєте в мережі інтернет, не відкривайте будь-які фішингові посилання, не надавайте доступи до своїх банківських карток, не вказуйте номера мобільних телефонів, тобто і не надавайте паролі, які надходять вам на, на мобільні телефони. Що стосується допомоги від ООН або від інших організацій чи від державних установ, читайте інформацію безпосередньо на сайтах державних установ наших із позначкою гов крапка ю а. Знаєте ж, обізнаний значить захищений.